Отряд не заметил потери бойца и песенку «Яблочко» допел до конца. За той час, що ми з вами не бачилися, дехто з кандидатів у президенти України вже встиг зійти на берег, а решта з когорти тих, хто не потопляє, продовжує своє плавання до омріяних берегів. Словом, доброго вечора, якщо вечір прожитий в Україні може бути добрим. Їх було 44. Дехто знявся, дехто лишився, а дехто просто злився, як це зробив Сергій Тарута, оголосивши про свою підтримку іншого кандидата Юлії Володимирівни Тимошенко. Тепер обіцянка Сергія Тарути підвищити середню тривалість життя українців до 75 років, напевно, лишиться невиконаною. Пенсійний фонд може зітхнути з полегшенням. Поки інші кандидати надихаються маленьким Ісусиком, Юлія Володимирівна Тимошенко надихається творами Сервантеса. Кланово-олігархічна система мусить бути ліквідована, заволав Дон Кіхот і понісся на вітряки. Вітряки вітряками, але і про соціалку не можна забувати. Тому Юлія Володимирівна Тимошенко обіцяє допомогти громадянам України, які через стрімке падіння курсу гривні втратили свої заощадження і власність. Словом, вітряків багато, їх не подолати. Коли Володимир Ілліч Ленін стверджував, що політика – то є концентроване відображення економіки, він, мабуть, не підозрював, як його слова може зрозуміти Володимир Зеленський, який вважає, що держава – це фактично те саме акціонерне товариство, і кожен українець повинен бути основним акціонером. Акціонери акціонерами, але питання у тому, кому належатиме контрольний пакет акцій. Если Бога нет, значит все позволено, стверджував Достоєвський. Тоді який смисл обмежувати свободу слова, думки, совісті? Мабуть, саме такою логікою керувався Юрій Бойко, заявляючи, що у разі обрання його президентом будь-які обмеження в цій галузі будуть скасовані. Нічанці рулять. Є лише одне правило – лишитися у живих.
До ЄС та НАТО Україна вступить як регіональний лідер, обіцяє Петро Порошенко. Також Україна стане лідером аграрного сектору, індустріалізації, IT-індустрії, стане транспортним хабом Східної Європи. Не дивно, що з такими досягненнями ми неминуче перетворимося на одну з 10 найвідвідуваніших країн Європи під гаслом «Модна країна, яку відкриває світ». І для того, щоб досягнути все це, Петру Олексійовичу необхідно лише 5 років. Як тут не згадати Володимира Маяковського? Я знаю, город будет, я знаю, саду цвесть, когда такие Пети в стране любимой есть. І ці люди очолюють рейтинг електоральних симпатій. Коментарі зайві. До побачення.